Друзі, всім доброго ранку. Значить, коротко розкажу своє бачення того, що відбувається довкола Тернопільського Т Ц К. Значить, хто ще не в курсі, нагадаю, значить, що Т Ц К в Тернополі залучили бойові підрозділи. Про це вони самі заявили перед тим, як все це сталося. Що сталося, ви зараз почуєте. Значить, Тернопільське Т Ц К заявляє на всю Україну, що вони залучили до сповіщення громадян бойові підрозділи. І ось ці підрозділи почали свою роботу. І такі жахли, жахіття почалося, що то просто жах. Там людей викрадали, ізбивали, залякували, вивозили в ліс, роздягали, обливали там бензин. Ну, ви зараз самі почуєте. А набуло це все резонансу, коли ці бойові підрозділи, да, затримали тренера якогось футбольного клубу. Ну, людина більш-менш така знаменита в Тернополі, що має підписників, соціальні мережі. І ось ця людина просиділа там двадцять чотири години в своєму автомобілі заблокована. Там люди приносили їсти, там, ну, от, ось, ось такі події, резонанс. І ось коли вже це вийшло наружу, да, і почали розбиратися, що то за підрозділи. І тут поліція сама вже почала давати задню, тому що, ну, це люди, ну, це явні бандитські дії, кримінальні дії, і це все очолює Т Ц К і поліція. І ви почуєте там відео, де свідок, верніше, дає покази, і він заявляє, що Т Ц К, оці підрозділи бойові, та, вони були разом з поліцією, тобто поліція кришувала це. І ось коли це вже набуло такого резонансу, поліція якоби вже ну, провела розслідування, встановила, з'ясувала, затримала цих бійців. І, і ви зараз це все почуєте, як вони викрадали людей, спершу везли до Т Ц К, зверніть на це увагу, і потім вже людей вивозили займатися своїми терористичними діями. Основна задача їх була це не мобілізувати, не відправити людину, бо ясно, що вона втече в С З Ч на наступний день. А віджати від них гроші, викрадали автомобілі, вимагали гроші. Ну, бандити, справжні бандити з автоматами, яких кришує Т Ц К і ще й поліція. Ну це жахіття, люди, це вже далі нікуди. І давайте зараз подивимось на відео з поліції.
Оперативники та слідчі за сприянням керівництва Міністерства оборони України, Тернопільського зонального відділу Служби військового правопорядку під процесуальним керівництвом Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном.
За цю шапку. І ти шеврон, ти Знаешь, сколько пацанов? Знаешь, сколько, сука,
Убегал?
Нет, он просто раздетый догола, задутый перцовкой бегал полкилометра. Но при этом он был еще отпи самим ко- этим Мартыном.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. У процесуальному порядку було затримано шість фігурантів. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України, а саме катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами. Наголошуємо, що поліцейські у складі Сил безпеки та оборони продовжують протистояти ворогу на передовій. У взаємодії ми також реагуємо і викриваємо усі протиправні дії, що дискредитують честь і гідність наших захисників. Кожному виявленому факту буде надана правова оцінка.
З п'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин двадцять. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ми приїхали до Т Ц К, добре. В Т Ц К я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в В С П. А потім вони сказали, що можна не їхати в В С П, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, отаке.
Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Тобто ви вже бачите, як поліція вже чистенько хоче вийти з грязної каламутної води. І настане такий момент, вона буде перша же здавати тих всіх своїх піддільників. І здавати тих самих ТЦКшників і тих самих воїнів бойових, да, які займалися бандитизмом і тероризмом мирного населення. І давайте вже сюди, якщо вже пішла на то мова, давайте ще одне відео подивимося, де водій їхав і збив отак ТЦКшника. На фурі їхав. Одного насмерть, а другий в лікарні. Не доїхав до лікарні. І оце результат таких дій. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. Я їх всіх читаю. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.